Війна на Донбасі дві тисячі чотирнадцятого року почалася з російських прапорів. Тоді в березні на центральних площах міст проходили мітинги, які за своєю чисельністю поступалися відвідуваністю паралельним матчам «Шахтаря». Однак росіяни інвестували фінанси в проросійський рух на Донбасі та відряджали підконтрольних військових, які стали символами створених квазіформувань ел де ен ер. Російських грошей, зброї, військових і прапорів ставало дедалі більше. І хоч у центрі Донецька відбувалися масштабні проукраїнські мітинги, вже незабаром замість жовто-синього прапора в місті з'явилося непорозуміння, створено в Пейнті. Здавалося, українська влада усвідомила, після появи на вулицях чи мітингах прапорів іншої країни починається нав'язаний сепаратизм та іноземне фінансування. Спочатку це відбувається під патронатом і небайдужістю до громадян, потім під окупацією. В наш час угорський уряд фінансує мільйонами Закарпатську область. Прем'єр Віктор Орбан показує свою закоханість і навіть публічно натякає на зацікавленість в українських територіях. Ба більше, у деяких містах Закарпаття прапор Угорщини зустрічається частіше, ніж України. Всім привіт! Ви дивитесь дванадцять хвилин у студії Софія Кожемник. У цьому випуску розповімо про плани угорського уряду на українські землі. Ставте лайки, підписуйтесь на нас, а ми починаємо. Значну частину свого існування Закарпаття перебувало під контролем Угорщини, яка мала вплив на місцевих жителів регіону. Багато з них, особливо з прикордонних територій, на силу розуміють українську і російську. Натомість на Закарпатті використовується унікальний діалект, який важко зрозуміти, не будучи жителем регіону. Хтось взагалі говорить лише чистою угорською мовою. Це сталося як і внаслідок історико-географічних подій, так і в період так званої мадяризації, коли угорську мову та культуру засвоювали інші народи. Ще в глибоку давнину на території Закарпаття селилися люди. Починаючи з одинадцятого століття і завершуючи тринадцятим, Закарпаття поступово увійшло під правління Угорської держави, яка у різні часи змінювала назву залежно від результатів війн і поразок імперії. Разом з тим, на початку двадцятого століття на території Закарпаття проживали сотні тисяч українців, якщо довіряти даним угорської статистики. Так тривало до жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. У результаті контрнаступу антигітлерівської коаліції Червона армія зайняла територію регіону. Після чого було проголошено самостійну державу – Закарпатську Україну зі своїм урядом – Народною Радою. Новостворена держава проіснувала менш як рік і в липні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року була приєднана до складу У Ер Ес Ер. За переписом тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року угорці становили близько чотирнадцяти відсотків населення області.
Поствоєнна Угорщина була одним із союзників ес ер ес ер і підписантів Варшавського договору тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Внаслідок міграції та зниження народжуваності угорців у регіоні ставало дедалі менше. Наразі сказати точну кількість угорців, які проживають на території України та саме на Закарпатті, неможливо. Перепис давно не проводили, а люди, які мають громадянство Угорщини, могли покинути країну через повномасштабну війну. Але згідно з даними від перепису дві тисячі першого року, який допоможе скласти приблизне уявлення про нинішній стан справ в області, вказується, що переважна більшість угорців України – це жителі Закарпаття. Це близько сто п'ятдесят тисяч, де вони становлять дванадцять відсотків населення регіону. Помітна меншість проживає в Ужгородському та Мукачівському районах. Вони займають половину населення Виноградівського району та утворюють угорську більшість в найулюбленішому Орбаном Берегівському районі. Місто Берегове, що знаходиться за вісім кілометрів від державного кордону, це центр угорців в Україні. Тут важко почути українську чи навіть російську мову, бо основною є угорська. Вона скрізь – у спілкуванні, магазинних вивісках, оголошеннях і навіть ресторанному меню. Угорські прапори трапляються у Береговому не менше за українські. Ось, наприклад, міська рада влітку дві тисячі двадцять другого року, вже після початку повномасштабного вторгнення ер еф. Тут Україна межує з Угорщиною не тільки територіально. Місцеві угорці розповідали журналістам вот так, чому попри громадянство і походження продовжують залишатися в Україні і не поспішають їхати з воюючої країни. Самі переїжджати не збираємося, бо це означає почати все з самого нуля. А тут у нас є своя справа. Ми від самого народження говоримо угорською мовою, бо раніше Закарпаття було підконтрольною територією Угорщини. Українську я розумію, але не розмовляю. Російську вивчив, коли потрапив до армії Радянського Союзу, говорив один із городян. У регіоні часто відкриваються школи, лікарні, розвивається туристичний бізнес. Як розповідають місцеві жителі журналістам, попри те, що український уряд почав прокладати дороги тільки після приходу до влади Володимира Зеленського, на Закарпатті будівельний процес не зупинявся. І відбувалося це завдяки інвестиціям з боку Угорщини. Так, дві тисячі двадцять першого року видання «Радіо Свобода» опублікувало розслідування, в якому було зазначено, що в період з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцятий роки Закарпаття отримало від угорського уряду майже тридцять шість мільярдів форинтів. Це понад три мільярди гривень або на той момент сто п'ятнадцять мільйонів євро.
Гранти надходили в прикордонний регіон регулярно. Зазначається, що гранти на Закарпаття надходили з урядового фонду Бетлена Габора, офіційна мета якого – сприяння реалізації цілей, пов'язаних із національною політичною стратегією угорського уряду. Як йдеться в розслідуванні схем, гранти розподіляли за різними напрямами, і вони надходили як окремим людям, так і організаціям. А відтак, за десять років закарпатські парафії отримали з фонду майже двадцять два мільйони євро. Також уряд Угорщини доплачує соціальним працівникам, серед яких вчителі, медики та бібліотекарі, які володіють угорською мовою. На розвиток культури на Закарпатті від угорського фонду за останні десять років надійшло щонайменше два з половиною мільйона євро. З нього фінансують також угорськомовні газети та видання на угорську тему. Вони напряму отримали щонайменше сто вісімдесят сім тисяч євро. Найбільшу суму угорських грантів – тридцять чотири мільйони євро – отримав Закарпатський угорський інститут імені Ференца Ракоці в місті Берегове. Експерти вважають, що спроби фінансування Закарпаття – це спроба уряду Орбана створити сферу впливу на Закарпаття та впливати на політичні погляди мешканців регіону через додаткові преференції. Як виявляється, це спрацювало. Наш Орбан дуже хороша людина. Він робить так, щоб людям було добре. Його тут поважають. Там, в Угорщині, є багато людей, які його критикують. Але тим, хто його не любить, я б хотіла порадити подивитися на ситуацію в нас, працювати, як я, і дізнатися, що Угорщина робить для Закарпаття. Говорили мешканці Берегова журналістам видання «Вот так». Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан має доволі сумнівну, як для європейського лідера, біографію. Через свою симпатію до Володимира Путіна Орбан вважається проросійським політиком. Також він відомий скандальними висловлюваннями з неприхованим трепетом до Кремля. Так, ще у дві тисячі двадцять другому році угорський лідер говорив, що Україна не зможе виграти війну, а підтримка західною зброєю і навчання військових не приведуть до успіху. Водночас Орбан відмовився запроваджувати санкції проти Російської Федерації і після виграшу у виборах називав Володимира Зеленського особистим противником. Своєю чергою президент України в одному зі своїх звернень припустив, що Орбан втратив свою чесність у контактах із Москвою. Здавалося, що після того, як Угорщина підтримала заявку України на надання статусу кандидата на членство в Є С, конфлікт почне затихати. Але влада Орбана намагається шукати баланс між Києвом і Москвою. Безуспішно. Так, п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Зеленський зустрівся з Орбаном на полях саміту в італійській Гранаді. Згідно зі знімками, вони потиснули один одному руки і обмінялися кількома словами. Прем'єр обмінявся кількома словами з українським президентом на зустрічі Європейської політичної спільноти в Гранаді.
Говорили угорські журналісти з місця подій. Пізніше в Орбана була схожа зустріч, але вже з Володимиром Путіним. У Брюсселі у відповідь на запитання про його дружбу з Путіним він заявив, що тримати всі лінії зв'язку відкритими – це стратегія, і він пишається нею. І поки міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто зустрічається в Мінську з Олександром Лукашенком, який погрожує новою повномасштабною війною Європі, з Будапешта знову лунають заклики про переговори. На запитання журналістів щодо того, чого очікувати далі в питанні п'ятисот мільйонів допомоги для України, Орбан заявив, що чекає на українську делегацію. Ми чекаємо на приїзд української делегації до Будапешта для переговорів про це. Ми відкриті і готові домовлятися, заявив прем'єр-міністр держави. Після повномасштабної війни фінансувати Закарпаття і нарощувати свій вплив Орбан більше не може, тому його влада перейшла до стратегії занепокоєння. Так, у січні дві тисячі двадцять третього року державний секретар з питань двостороннього співробітництва Міністерства закордонних справ Угорщини Тамаш Менцер закликав владу України скасувати чергові антиугорські рішення щодо громади Закарпаття. Закликаємо місцеву владу негайно припинити звірства проти угорців. Закликаємо керівництво України негайно зробити все можливе, щоб скасувати антиугорські рішення та відновити статус кво-анте, написав Менцер у Фейсбуці. У дописі представник угорського ем зе ес не вказав, про які саме утиски йдеться, але в коментарях виклав посилання на матеріал видання «Індекс». Там із посиланням на місцеві ЗМІ стверджують, що поліція у двох населених пунктах Мукачівського району Закарпаття нібито зняла угорські прапори з кількох державних установ, посилаючись на нещодавній указ, а директорку середньої школи імені Ференца Ракоці другого у Мукачеві було звільнено без пояснення причин. У травні дві тисячі двадцять третього року Орбан використав тактику свого російського друга, називаючи українські території історичними землями. Втрати України – це і наші втрати. Там живуть і угорці. Частина України – це давня угорська земля, яка тепер належить Україні. І угорці існують там як корінне населення, сказав Орбан. Однак цю частину було вирізано з остаточного запису, який було завантажено на Ютубі. Що стосується угорців у Закарпатті, Орбан сказав, що вони не іммігрували, їх не занесло туди вітром. Вони завжди там жили, це їхня батьківщина, це їхня земля. Вони теж гинуть на війні. Страждання України – це також страждання угорців, які живуть там. Тому ми, угорці, принаймні подвійно мотивовані принести мир в Україну.
Тому ми завжди шукаємо можливості зробити свій внесок у справу миру. Подібні імперські замашки викликають резонанс не лише в Україні, а й в інших країнах, на які помилково претендує Угорщина. Так, у листопаді дві тисячі двадцять другого Орбан з'явився на публіці у футбольному шарфі із зображенням мапи Великої Угорщини, імперської території Угорського королівства, що існувала до розпаду Австро-Угорщини після поразки в Першій світовій війні. На шарфі Орбана до складу Угорщини входили території України та Румунії. Офіційних вибачень від Будапешта не було. Ви дивилися дванадцять хвилин. З вами була Софія Кожевник. Ставте лайки, підписуйтесь на нас і натискайте на дзвіночок. До зустрічі!